І всім привіт! З вами VovkaPlayGames. Так, як ви замітили, я вже давно дуже не знімав. Останнє відео було 5 місяців тому. І в цьому відео ми розберемо, чому я так довго не знімав, і, ну, це все розберемо. Ну, і перше це час. Мені часу інколи не вистачало, щоб знімати відео. Ну, також я інколи втомлювався і в мене не було бажання знімати. А ну от зараз канікули літні. І от у мене якраз буде час, щоб засняти. Я буду і відпочивати, і для вас знімати. Тому так. А також я надіюсь, що я вже не буду так пропадати довго. Що ж не знімати так довго. Ну, я, може, відео вже не так буду викладати часто, як в перші місяці, в перші дні. От бачите, майже кожен місяць от викладав. І шорти також, от тут всякі в мене. Ну, так що так. Буду старатися знімати частіше, але нічого не буду обіцяти. Ну, так що так, буду старатися почастіше. Ну, а також ви можете пропонувати свої ігри, щоб я міг пограти там, чи... А також ми будемо продовжувати знімати деякі відео. От, наприклад, Forza я не знімав. Одне відео тільки зісняв, от у мене в плейлісті є одне відео, і Counter-Strike 2. Ну, це було давно, я тоді ще погано грав, уже краще. Ну, так що так. Так що думаю, я буду частіше грати і знімати для вас відео. Ну, також так. Хотілося б, щоб ви мене підтримували, навіть якщо я не часто знімаю. Ну, так що так. А також, якщо колись буде цікавинка якась чи щось цікаве буду викладати, я завжди буду, ну, постити сюди. Ви можете от голосувати, про що вам більш подобається відео. Так що ось так. Ну, а на цьому ми будемо завершувати. Надіюсь, ви зрозуміли, чому я так довго не знімав. А ви можете мене підтримати лайками і підпискою. Я дуже вдячний, коли ви ставите лайки і підтримуєте мене цим. Ну а на цьому ми будемо завершувати. Побачимось уже в іншому відео, коли будемо знімати про ігри. Ну а з вами був я, VovkaPlayGames, і всім пока-пока.